Поки моя клієнтка сидить з фарбою, вирішила для вас записати корисне відео по стайлінгу і порекомендувати вам дуже крутий засіб для прикореневого об'єму, а саме Root Lifter від ID Hair. Чим мені подобається цей засіб? По-перше, в нього дуже зручний носик, за допомогою якого вам буде дуже зручно розпиляти продукт під коріння, як я зазвичай роблю. Я мию волосся, ділю його на проділи, тобто десь починається звідси. Я отак от під коріння роблю декілька пшиків і розтираю. Потім наступне пасмо, трохи втерла і потім вже сушу його на фен. Ця пінка має дуже добру фіксацію, вона не обтяжує волосся і дуже добре тримає об'єм. Ще її фішка в тому, що її можна наносити на сухе волосся, якщо ви хочете текстурувати свою зачіску. Що це значить? Або ви зробили собі накрутку, або у вас хвилясте волосся, ви берете, отак от пшикаєте здалеку на волосся, і воно, до речі, пшикає тоді, як лак, такими краплями розбризгує, ви його отак от мнете, і воно буде, такий ефект більш текстурованої зачіски, як зараз дуже модно. Також ви можете використовувати цю пінку попередньо перед накруткою, а саме ви миєте своє волосся, розприскуєте її по довжині, сушите, а потім вже робите накрутку на праску або плойку. І за рахунок цього, за рахунок пінки, ваша накрутка буде більш довго триматися і мати більш таку, більш упругий завиток, скажімо так.